Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні з вами поділюся рецептом дуже класної курки. Рецепту курки. Даний рецепт підійде як для крил, так і для бедер, так і для гомілок, і так і для грудинки. І ще його прикол в тому, що його можна і на мангалі, і на грилі, і в духовці, і на сковорідці. Коротше, універсальний рецепт, дуже смачний, дуже класний. Можна подавати з любим гарніром, можна просто так подавати з якимись соусами. Коротше, все покажу, розкажу. Так що сідайте позручніше, ставте зразу вподобайку, пишіть коментар для розвитку українського ютуба. Рускоязичний ютуб йде за кораблем. А ми починаємо готувати. Ну що ж, почнемо. 12 гомілок. Досить невеликі, та в принципі їх, здається, і великих не надто там вони бувають. Ну, поки ми їх тут відставляємо в сторону. Зараз вони нам тут не дуже потрібні, бо ми будемо готувати маринад і заодно соус, в якому вони будуть і маринуватися, потім запікатися, карамелізуватися і ставати дуже-дуже-дуже смачними. Отож, 1,5 столової ложки меду. Ну, хоча там що чого, як і скільки, я напишу в описі під відео, щоб багато не розказувати всіх пропорцій зараз. Мед повністю за вашим смаком, який любите, такий і берете. Так, додаємо кетчуп. Можна любий томатний соус, що там вам теж подобається. Головне, щоб це було щось з помідорів. Далі соєвий соус. Добавляємо трошки перцю. І тепер ще додаємо наші всі спеції.
Гірчиця. Яку хочете. Гостру, не гостру, діжонську. У мене гірчиця гостра, того я там не додаю абсолютно повну ложку. А якщо діжонська, чи медова, чи там американська, чи лимонна, то можна цілу ложку. І соус теріякі. Така гарна столова ложка. І тепер це все треба гарно перекалапуцяти в таку однородну емульсійну консистенцію. Ще забув показати, добавив неповну чайну ложечку солі, так як і теріякі, і соєвий солений, так що зі соллю будьте максимально обережні. Все гарно накалапуцяли. Як бачите, така от консистенція гарна. Тепер переклали наші гомілки і виливаємо наш соус маринад. Накриваємо кришкою і робимо такі от рухи. Наш маринад рівномірно розподілився по всіх гомілках. Ставимо на мінімум годину в холодильник, максимум 3 години можна маринувати. І потім будемо запікати, так що побачимо через годину. Ну, а магією Фейсбука, <laughs> магією Ютуба це буде за раз, два і три. І так, промаринувалося в мене приблизно 2 години. Тепер беремо форму, де ми будемо їх запікати, і до курки найкраще до запікання підходить там не фольга, а власне пергамент. Вже провірено багато раз, ну або в рукаві запікати. Ну, в рукаві цей рецепт не буде, бо тут ми хочемо мати гарну скоринку. Так що висипаємо все в нашу форму, розподіляємо. І так, виклали. Ну, форму беріть, відповідно, так, щоб вони всі помістилися, не лежали там одна на одній, щоб гарно пропеклися. Випікаємо. Якщо є конвекція режим, це 40 хвилин. 30 хвилин при 180 градусах, останніх 10 хвилин при 200 градусах. І через 20 хвилин перших треба їх буде прокрутити на іншу сторону. Якщо нема режиму конвекції, звичайна газова чи електрична плита, це приблизно 60 хвилин. Така сама послідовність: 50 хвилин звичайна температура 180 градусів, останніх 10 хвилин 200 градусів. І через 25 хвилин прокручуємо і міняємо місцями. Ну, щоб вони пропікалися рівномірно. Так що ставимо в духовку і побачимося через 25 хвилин. В цілому дивіться по своїй духовці. У мене все зайняло 48, ну, 50 хвилин.
Так що от буде такий гарний колір, так що вже готові. І провіряти можете зубочисткою, шпажкою, проколоти. Якщо вже йде біла водичка, значить вони повністю готові. Бачите, яка краса. А подавати ми будемо на такому папері, на дошці, ну, як в пабах подають таке. І будемо. Тут можна викласти буде трошки помідорків для гарної презентації. Дуже люблю взагалі, як подають отак на паперах, там чи рибу, fish and chips, щось от таке. Зараз ще поріжу огір. Тепер з цієї сторони ми викладемо огірочки. А якось отак можна трохи хаотично. О! Так, тепер ще десь і тут трошки зелені. І тут дамо зелень. Ну і тепер викладаємо наші лапки, гомілки. І якось так, щоб гарно було. Зараз подивлюся, як я їх викладу. Ось якось отак по колу я виставлю. Ага. Ну, і тільки гляньте, яка краса. Бачите, яка краса. На компанію ідеально, чи під пивко, чи так, як закуска, чи от просто на святковий стіл таке подати, ну просто краса. А як же це смачно і ароматно. Так що готуйте, підписуйтесь на канал, у мене завжди дуже багато гарних і цікавих рецептів. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Вам не тяжко, мені дуже приємно. Розвиваємо і підтримуємо український ютуб і україномовні канали. Слава Україні, слава ЗСУ і разом до перемоги!